Я хочу з вами поділитися своїм рецептом помідорів мариновані. Нам потрібні помідорки, є от чесночок, корінь хріну біленький, перець гіркий, якщо ви любите, перець гіркий, перець горошок, цукор, сіль, оцет, кріп. У кожну баночку я кладу на низ кілька горошин, там 10, 12, 15 горошин, такий чесночок і такий хрін. Буду розрізати його. Це може і забагато. Отакий кусочок. Отакий кусочок на четверо розрізаю. Так само, як і огірочки. Скрізь я так кладу небагато, щоб воно гірке вам не було. Не думайте, що там більше хріну, то й буде дуже смачно. Перець такий невеликий, ріжу напополам і кусочок на низ теж кладу. Так. Можна половинку, можна так ще повздовж, як хочете, так собі покришіть туди. Як любите гостре. Любите гостре, кладіть. Як не любите гостре, можете і той перець не класти. Кропику так само. Кропик, майте петрушку, хто любить петрушку, хто любить сельдерей, селера, кажуть, так не знаю, як там правильно. Хто що, я не маю нічого, забула купити, не покладу цей раз. І зверху будуть помідорки накладати. Отак. Вони такі невеличкі, беріть будь-який сорт, який вам... Обично я ще май пізніше осінню роблю з тих сливочок, щоб вони мають трошки тверденькі, а це якісь похожі на сливочки, я не знаю. Може, у вас є вдома якийсь такий сорт, що ви любите, так теж його кладіть. Чи купіть, який ви любите. Ой, це вже забагато. Так, ще одну помідорку десь якусь покладу. На 2-літрову баночку отак вийшло. Не до верха кладу я завжди. Отак, це 2-літрова баночка, отак. Два помідорчики. Так вийшло 4 баночки помідорок. На кожну баночку 2-літрову я кладу 2 столових ложки без гірки цукру. Отак, без гірки. 2 столові ложечки цукру. Так. Сіль 250 грамовий стакан, не повний, десь приблизно 200 грам буде. Солі сіль кам'яна, звичайна, на 5 літрів води кип'яченої. Так. І це треба гарно розмішати. Водичка не гаряча, тепленька. І так я буду заливати баночки. І в тазик так само, вже як тепленька водичка, то значить тепленької водички в тазик чи в мисочку, де ви там будете кипятити. Щоб не в гарячу, от холодні банки у гарячу воду в тазик. Потріскаю два банки. Налила водички повну баночку, закриваю кришечкою і кладу свої любимі грузики, камінчики. Ви можете класти щось друге. Дивіться наше відео, давайте коментарі. Дякую гарно.
У тазічок я поклала тряпочку, водички наливайте там, більше половини баночки, щоб було. І будьте кип'ятити, якщо помідорки вже почнуть десь лопати, так само забирайте. Ну, поки закипить водичка, то добре 20-25 хвилин точно буде. І хвилин 20 точно мають стерилізуватися помідори, 25 теж. Буде теж десь 40-45 хвилин разом. Вже простерилізувала. Кришечку я завжди кладу вниз. Вони остинуть і покладу в підвал. Може, хто має в кладовочку якусь холодну, кладіть. Дякую, що дивитеся. Смачного вам!